Кам'янку ви завітали, добрі гості, добрий час, ми художній номер стали, заспіваємо для вас. На Поліссі ми зростаєм, де ліси і ріка, гарно тут відпочиваємо, ось що значить ка де ка. Світ культури України перед вами наш ансамбль, радісно покажем нині, що до цього є талант. На Поліссі ми зростаєм, де ліси і ріка, гарно тут відпочиваємо, ось що значить ка де ка. Кожен з нас знайде заняття, якщо вміння й сила є, паска гіру піднімає, Роман душу міцно б'є. На Поліссі ми зростаєм, де ліси і ріка, гарно тут відпочиваємо, ось що значить ка де ка. Як заграє скрипка й бубен, всі забудем про жнива, бабі мані сімдесят вже, а біжить, як молода. На Поліссі ми зростаєм, де ліси і ріка, гарно тут відпочиваємо, ось що значить ка де ка. Жени Галі за кордону електронну вістку шле, як чудово, що в селі нас інтернет нарешті є. На Поліссі ми зростаєм, де ліси і ріка, гарно тут відпочиваємо, ось що значить ка де ка. Наші гості дорогі, гетьмани високі, вам здоров'я, щастя шлем на багато років. На Поліссі ми зростаєм, де ліси і ріка, гарно тут відпочиває, ось що значить ка де ка. На Поліссі ми зростаєм, де ліси і ріка, гарно тут відпочиваємо, ось що значить ка де ка.
За українською традицією почесним гостям вручається український коровай.
Хліб сіль, шановні друзі, без хліба щастя в нас нема, бо хліб – добробуту початок і символ щедрого життя.
Доброго дня, шановні гості! Уже стало доброю традицією, що бібліотеки-переможці конкурсу програми «Бібліоміст» проводять урочисті відкриття центрів вільного доступу до мережі INTERNET у бібліотеках та початку надання нових сервісів. Програма «Бібліоміст» започаткована Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів ІРЕКС в рамках партнерства з фундацією Білла та Мелінди Гейтс. На наше свято запрошені Ірина Войцехвіська, координатор співпраці з бібліотеками з міста Києва. Вітаємо!
Анастасія Махмазурок, регіональний представник програми «Бібліоміст» з міста Луцька. Сарай Раїса Стахівна, сільський голова. Калюта Михайло Михайлович, директор місцевої школи. До слова запрошується Ірина Войцехвіська, координатор співпраці з бібліотеки з міста Києва.
Добрий день. Хочу від свого імені та від імені команди «Бібліомосту» привітати всіх сьогодні, всіх, хто тут зібрався з сьогоднішнім святом, з відкриттям нового інтернет-центру, з відкриттям нових можливостей, з тим, що сьогодні ваша бібліотека та ваша громада зробила, може, невеличкий, але дуже важливий крок для того, щоб ваше, ваше, ваші люди, ваші читачі, всі присутні і ті, хто ще до вас прийдуть, змогли розвиватися, для того, щоб вони отримали доступ до світу нових можливостей, доступ до світу інформації, більш ширший, ніж, ніж був у них до цього. Хочемо також подякувати всім бібліотекарям, які підтримали цей проєкт, які внесли свій, які, їх великий внесок у, у цей проєкт, у те, що вони перемогли, їхню роботу, всіх, хто підтримав бібліотеку, владу місцеву. І також хочемо привітати всіх читачів майбутніх і ті, які є, з тим, що в них сьогодні з'явилися такі, такі нові можливості і такі нові послуги. Дякую.
Слово надається Анастасії Махмазурок, регіональному представнику програми «Бібліоміст».
Як ми знаємо, Україна за два десятиліття зробила значні зміни в економіці, та, на жаль, бібліотеки залишились поза якихось якісних позитивних змін. За допомогою таких програм, як «Бібліоміст», бібліотеки мають змогу трансформуватися у такі невеличкі інформаційні куточки, центри, де сам бібліотекар, він також змінює вже свою функцію, він не лише людина, порадник, друг, інформаційно, скажімо так, щоденник, а вже він трансформується у так званого інформ... вчителя інформатики, адже бібліотекарі будуть проходити навчання у обласних навчальних тренінгових центрів, безпосередньо у Рівному, які знаходяться, та будуть вчитися роботі з комп'ютером, а далі навчати вас, користувачів бібліотеки, хто ще не вміє працювати. Отже, ви будете до своїх бібліотекарів приходити, і вони з вами будуть безпосередньо співпрацювати разом. Хочу побажати В даному інформаційному куточку лише процвітати, позитивні якісні зміни, щоб він приніс в дану бібліотеку. І загалом тримайтеся, далі беріть участь. У нас є посеред таких великих конкурсів ще менші конкурси. Завітайте нашу сторіночку бібліоміст крапка орг і ура!
Дякую. А зараз до слова запрошуємо Сарай Раїсу Стахівну, голову сільської ради.
Доброго дня усім вам присутнім. Гостинно вітаємо ми на території нашої Кам'янської сільської ради наших гостей. І дуже приємно те, що сьогодні саме в нашій сільській бібліотеці відкривається, як можна сказати, такий громадський центр вільного доступу нашого населення до інформації через систему мережі INTERNET. Це, звичайно, я думаю, в цьому напрямку зросте роль із самих наших сільських бібліотек, полегшить працю роботи самих бібліотекарів, і наші люди матимуть можливість вільного доступу до мережі INTERNET. Хочу подякувати представникам Координаційної ради за їх підтримку, взаєморозуміння і співпрацю, і надіємось про те, що наша територіальна громада також ще прийме в інших конкурсах, де виграє, все ж таки буде мати ще якісь інші види послуг для подальшого розвитку в цілому нашої громади. Щиро дякую вам.
А зараз до слова запрошуємо Калюту Михайла Михайловича, директора місцевої школи.
Шановні керівники, дорогі наші гості, присутні. Сьогодні ми зібралися з досить такої приємної і хвилюючої події, з нагоди відкриття Центру вільного доступу до інтернету. Безумовно, скажу, що це знакова подія без перебільшення для даного населеного пункту. Ми б хотіли б щиро і сердечно подякувати в першу чергу наших шановних бібліотечних працівників даного населеного пункту, вас, дорогі Лариса Андріївна і керівництво відділу освіти, які одні готували проект, а ви сприяли, допомагали. І в результаті от у нас відбувається сьогоднішня ось така гарна зустріч. Хочеться низько клонитися і щиро подякувати сім'ю Сполучених Штатів Америки, це Біла і Метільду Гейтс, за таку безкорисливу допомогу Шостого виділення відповідної суми коштів для нашої держави. Ми сьогодні відкриваємо, безумовно, цілий центр, де буде присутня і є вже відповідна комп'ютерна техніка. Я хотів би ще раз подякувати і від імені вчителів і учнів нашої школи, адже крім того, що ми опановуємо дану техніку в себе в навчальному закладі, ми матимемо можливість вчителі в першу чергу, учні і позаурочний час, поза школою, і особливо вихідні опановувати цю техніку і мати відповідну інформацію, тому що, на жаль, ми менше отримуємо в бібліотеки літератури, якої раніше нас було побільше. Безумовно, дуже хотілося б, щоб оце все, що ми сьогодні відкриємо, і я вже так говорив із шановними керівниками, щоб ми берегли свято. Тому що ми частенько, нас виходить зробити хорошу, цікаву річ, серйозну справу, і в той же час інколи можемо за півроку, а то й за рік просто загубити все це. Тому всім без винятку щира шана і дяка, от, і в хорошу путь наш центр. Дякую. До доброго.
А зараз, шановні гості, запрошуємо вас до нашої публічно-шкільної бібліотеки. Ласкаво просимо!